Добрий день, шановні студенти і слухачі. Сьогодні ми починаємо записувати курс лекцій з загальної психології. Кому буде корисний цей курс? Перш за все, цей курс корисний для студентів, які навчаються на заочній формі. Ми знаємо, що студенти заочної форми мають набагато менше годин лекційних, практичних, ніж, наприклад, студенти денної форми, і їм багато приходиться самостійно опановувати ту інформацію, той матеріал, який, ну, з певних дисциплін. Тому, ну, і та, така ж ситуація з загальною психологією. Тому цей курс буде дуже важливий, дуже корисний для студентів заочної форми. Також курс загальної психології надзвичайно корисний для, і важливий для студентів-магістрів, які прийшли навчатися з інших спеціальностей і не мають базової психологічної освіти. За досвідом роботи ці студенти мають великі проблеми, тому що у них відсутні базові знання з загальної психології, з соціальної психології і е, психодіагностики. І приходячи вчитися на магістратуру, у них виникають дуже багато питань. І якраз цей курс, курс загальної психології, допоможе вирішити їм ці проблеми. Ну і, звичайно, курс загальної психології, він буде цікавий і важливий не просто для людей, які цікавляться психологією, які хочуть розібратися в собі, дуже багато таких людей, розібратися, що таке є психіка, як вона функціонує, що таке людина і особистість, для, знову ж таки, для більш власного свого ефективного функціонування, для саморозвитку, для втілення тих бажань, намірів, які мають люди. Цей курс також буде корисним, цікавим також.
І головне, що цей курс, він базується на академічних знаннях. Тобто ви отримаєте повні, повні дані, повний набір академічних знань з загальної психології.